Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus і сьогодні копаємо на моєму любимому полі. Сьогодні вже буде 12-й виїзд на нього. Ну, як щось буде, то обов'язково покажу. Пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо лайки. Вітаю, друзі! Є перший сигнальчик, і він, бачу, зверху, навіть не треба копати. Ось в грудоці. О, земля замерзла. Правда, з дирочкою вже бачу. Ось такий динарик. Правда, з дирочкою, але нічого, зато тільки зайшов на поле, перший сигнал. І зверху такий леміс. Зараз поставимо його. О. Ось так. Був ще один сигнальчик. І це, скоріш за все, монетка. Грудочці, так, це монетка. Що за монетка? Не видно добре. Не гелер якийсь. Або крейцер. Лишаємо. Був ще сигнальчик. Я вже його бачу. І це денарій. А теж, певно, скоріш за все, лемісний. Так, лемісний. Другий деник за півгодини. Ось з якоюсь пальмою. Я в шоці. Де ті сигнали беруться? Беремо. Крутяк. Був ще сигнальчик. І ось така малесенька булавочка попалась ціленька. Люблю такі знахідки, коли цілі. Лишаємо. Гарнюнька така. Був ще сигнальчик. І це у нас якесь колечко.
Ось таке їхнє колечко. Скоріш за все від пряжечки. Ще сигнальчики є, значить, будемо ходити. Беремо. Є ще сигнальчик, друзі, і бачу він в грудочці. Скоріш за все, вите колечко. Зараз ми його... О. Ні, на жаль. Кусочок. Кусочок витого колечка. Нічого. Головне, що є сигнальчики. А є сигнальчики, значить будуть знахідки. Беремо. Був ще сигнальчик поверхневий. І ось. Ось така булавочка. Правда, напевне, обломана, але є. От вона й дирочку якусь мала всередині. Прикольно би була ціленька. Беремо. Гарний сигнальчик був, думав деник. Ну, на жаль, бачу, що це не деник, але бронзова римська монетка. Ось така. Не знаю, що за дядько, але якийсь з тих часів. Ось такий от. Давно не знаходив вже бронзових. Беремо. Друзі, є візуальна знахідка. Як завжди, голубенька патина, як зверху. А ну, що це у нас? Голочка з вушком їхня. Круто, цілесенька. Велика така. Беремо, був сигнальчик. І це голочка. Але голочка не проста, а в позолоті. Ще такої не знаходив. Отаку би золоту знайти. Це би тема би була. Але, на жаль, за 12-й раз ще золота тут не знаходив. І не факт, що воно тут є.
Забираємо. І ще сигнальчик. І ось він, я вже бачу. І це, друзі, мав бути пінцетик. Гарний, срібний. Но, на жаль, він поломаний. Такий з візеруночками. Цікавенький би був. Жалко, жалко таку знахідку. Ну нічого, беремо. Був сигнал. Десь я бачу, отут випадає колокольчик. Їхній круглий. Трошки сплюснутий, але цілий. Ціленький. Давненько теж не знаходив вже. Дзвіночки такі. Ось так він. Трошки в сторону його повело. Нічого, беремо. Друзі, був ще сигнальчик. Я вже викопав. Як завжди, якась булавочка. Сьогодні самі булавочки випадають. Із позолотою. Ще й ціленька, бо заточена. Дивіться, яка гарна булавка. День булавок. Друзі, а це знахідки знайомого камрада. Динарик такий, фібулка якась по золоті чи що, візеруночок відблискує жовтим. Хрестичок такий і динарик. Дуже круті знахідки. Так, друзі, результат сьогоднішнього копу. Вже майже вечір. Скоро додому будемо їхали. Показую. Ось такий от точильний камінь знайшов візуальний. Тепер хабарничку дивимося. Тако. Раз срібло попалось. Два. Два, три. Чотири. Чотири вроді. О, п'ять. П'ять кусочків срібла.
Потім дві монетки. Одна савдепія, одна два гроша, чи що, навіть не дивився. Таких от три оплавка, два оплавка і ще кусочок стекла їхнього. Ну, таке от шмурдячки різні, ти навіть не знімав, гудзики. Три гудзика. Перстеньок середньовіччя або ПСВ. Зломаний, не знімав. Таке пити колечко, думав, що ціленьке. Така запчастинка від колтика. Ну таке. А і ще от кусочок срібла було. Не побачив. Коротше, булавочка така була би гарна, але не ціла. Фібулка, коротше, такий шмурдячок. Ну, переходимо, як завжди, до цікавішого. Тут сьогодні не густо. Як не дивно, не було ні одного срібного динарика. Два леміса і один бронзовий. Порадувала така голочка по золоті. Я тут вже 12-й раз, то ще ні одного золота не попало. Хоч тут порадуюсь. Дзвіночок. Булавки дві гарних. Зараз достану. Ось таких от дві ціленьких булавочки. Потім один динарик. Не знаю, хто це. Другий. Такий з дирочкою. Десь колись погано виплавили. І такі бронзові, ти навіть не знаю, бо їх давно вже не знаходив. Треба чистити, дивитися. Пінцетик би був гарний, срібний. Но, на жаль, обломаний. Голочка, візуалка. Ну, якесь колечко. Що скажу, копом задоволений. На жаль, срібних динариків не було, золота не було. Але як на 12-й раз це дуже чудово. Всім дякую за перегляди, за лайки. До слідуючого копу.